Станція у Матеївцях перша на Прикарпатті. Спільна праця поліції, громади та влади дала свої результати. Багато зусиль для цієї доброї справи доклав і депутат обласної ради Петро Книшук. Громада села надала приміщення для установи. За сприяння обласного депутата та начальника Коломийського відділу поліції Остапа Білейчука провели ремонт та облаштували приміщення. Головний поліцейський Коломийщини впевнений у ефективності існування такої станції.
Ми починаємо перші в області. Це приємно, що начальник головного управління підтримав цю таку гарну ідею. Ця ідея вилиється в тому, що люди, які будуть тут працювати, працівники поліції, будуть реагувати швидше на виклики громадян. Вони будуть знаходитись на місці цих 15 населених пунктів, як сказав начальник головного управління, які близько 20 тисяч населення, будуть обслуговувати, і результат буде однозначно, тому що вони будуть знаходитись на місці тут, люди до них напряму будуть звертатися, будуть знати, куди звернутися, тому що вони закріплені будуть іменно за цією територією.
Комп'ютерне та службово-технічне забезпечення поліцейські у Матеївцях отримали від обласного керівництва. А керівники Коломийського району вручили новому поліцейському підрозділу сертифікат на 50 тисяч гривень. Кошти використовуватимуть працівники установи на паливно-мастильні матеріали для службового автотранспорту. Начальник поліції Івано-Франківщини Віктор Шкутов подякував представникам влади, громади, депутатам різних рівнів за тісну співпрацю.
Відкриваємо перший такий пілотний проект на території Коломийського району, а саме села Матеївці. Відкриваємо поліцейську станцію. Велике дякую, велике спасибі місцевим органам влади, депутатському корпусу, сільському голові, які доклали певних зусиль для того, щоб цей проект стартував. Ось, ну, перш за все, це робиться для того, щоб було оперативне реагування на всі звернення громадян. Значить, ця поліцейська станція буде працювати в цілодобовому режимі, буде обслуговувати 15 населених пунктів, 6 працівників по 2 на добу будуть постійно тут чергувати, реагувати на всі повідомлення. Ми плануємо до службових автомобілів, до працівників надати їм драгер так званий, для того, щоб вони могли ефективно боротись з явними порушниками правил дорожнього руху.
Розташування поза містом дасть можливість скоріше виїжджати на місця скоєння злочинів. Поліцейські також будуть наглядати за безпекою дорожнього руху в регіоні. Вже незабаром такі ж станції запрацюють і в інших населених пунктах області. На Коломийщині така установа діятиме у Отинії. Люди вірять у ефективність роботи нових поліцейських у таких закладах.